Позаду пустеля, з обох боків скали, попереду море все в хвилях шумить. У місці таким зупинився Ізраїль, усі тут загинем. Народ так кричить: назад у пустелю, там військо велике вже нас доганя. Знищить нас фараон, та є Мойсей, і до Бога він кликав, явив свою славу Ізраїлю Бог. А ось серед моря широка дорога, ідіть, я народ свій понищить не дам. По ній перейшли і прославили Бога, і слава Його по землі пронеслась. Ідемо так часто і ми по пустелі, Господь нас провадить дорогою так, бува перед нами і море, і скелі, пустеля до моря уже притиска. А біди, як море, б'ють хвилями грізно, назад у пустелю, нема там води, з боків лише скали, як зуби залізні, до неба кричати лиш вихід один. Пустелею йшла, і була наче віра, і також молилась, а Бог все мовчав. У спеку велику хотів перевірить, надію на кого почну покладать. І вірила, наче, що Бог не, що Бог не дозволить в пустелі померти отак без води. І він посилав воду навіть із скелі, і вчилася далі смиренно іти. Та ось закінчилась пустеля і море, повстало без краю попереду там, а це ще страшніш. Потому потону у тім морі, та, та там наді мною небес океан. Не просто молюся, а вже просто волаю: Господь, я вже море це не перейду. І ще крізь пустелю вже якось ішла я, а ось у цім морі я вже потону. Та вітер здійнявся, на землю я впала, ось зараз ще скали на мене впадуть, та бачу, вже спереду моря не стало, дорога лиш рівна, по ній я піду. І плачу від щастя, чому налякалась, Бог вітер послав, щоб море щоб розігнать, а вітру та сила мене оминала, бо переді мною пішла благодать, і радість, і щастя. Господь наш великий, хоч часом мовчить, та він поруч іде, навчає в пустелі, проводить крізь ріки, та бачимо руку його в ніч та вдень. А як би так легко було все в житті нам, хіба б ми волали так в небеса?
Хіба помічали всі благословіння, як допомагає Спаситель нам сам? Тому край той вічний веде нас дорога, пустелею, морем, крізь скали бува, що все, що не Боже, лишили в дорозі, щоб сміло війшли до Христа в небеса.